Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. За минулу добу окупанти здійснили 86 обстрілів по 24 громадах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак виникло 4 пожежі у будинках в Пологівському районі. Займання оперативно загасили. Також рятувальники приборкали 2 пожежі на відкритих територіях.
75 артилерійських ударів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Залізничного та інших населених пунктів. Ворог завдав 6 обстрілів з РСЗВ по Новодарівці, Темирівці та Левадному, а також здійснив 5 БПЛА атак по селах Новояковлівка, Павлівка та Малинівка. Надійшло 45 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури без постраждалих.
На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, продовжують вогневе ураження ворога.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про чергове велике перекидання живої сили та боєкомплекту через Маріуполь у напрямку Бердянська. Зафіксовано понад 20 вантажівок та інженерний транспорт в колонах. Руху важкої техніки на кшталт танків вдень не бачили.
Нами проведено моніторингову кампанію з відстеження акаунтів військових росіян в маріупольських пабліках. В результаті аналізу можемо стверджувати про оновлення абсолютної більшості в термін від 5 днів до 2 тижнів. Цікава тенденція: зі 100% акаунтів, які засвідчено в Маріуполі, після перекиду за аналітичною гіпотезою в бік фронту назавжди зникає з мережі не менше 40%. Це може корелюватися з динамікою втрат росіян. Хороша статистика.